Вітаю, шановні аграрії! Мене звати Гончар Тетяна, я менеджер з технічної підтримки напрямок олійні культури у компанії «Сингента». Сьогодні знаходжусь у Вінницькій області, Вінницький район, село Мізяківські хутори, фермерське господарство «Коливайло». Збиральна кампанія в самому розпалі. І сьогодні ми дізнаємося урожайність нашої новинки гібриду Суліано. Суліано – помірно інтенсивний, середньостиглий H T S-гібрид у високоолеїновому сегменті. Має високу генетичну стійкість до несправжньої борошнистої роси. Також має високу толерантність до основних хвороб соняшника – фомоз, фомопсис, склеротиніоз, стебловата кошикова форма, стійкість до рас вовчка А Джі. Гібрид вирізняється високими якісними показниками, зокрема, вміст олії на рівні п'ятдесят два відсотки, вміст олеїнової кислоти не нижче вісімдесяти шести відсотків. Також Суліано вирізняється доброю запиленістю кошика, зокрема в стресових умовах, та високою стійкістю до вилягання. Даний гібрид рекомендуємо вирощувати у зонах лісостепу, північного та центрального степу. Отже, друзі, поки триває завершення збирання інших гібридів нашої компанії, ми вже маємо результати по гібриду Суліано. І урожайність цього гібриду становить сорок центнерів вісімдесят шість. Ми задоволені даною урожайністю. Поцікавимося у керівника господарства Коливайла Олега Васильовича, от як йому такі результати.
Мені результат сподобався. О, гібрид Суліано показав себе з хорошої сторони, о, можна сказати, з найкращої. М, Думаємо, що на той рік ми його будемо засівати теж. О.
Олег Васильович, поділіться, будь ласка, технологією, от як ви досягли в такий складний рік з високими температурами, як досягли результату?
Цього, цього, цього року ми сіяли пізніше, тому що були приморозки, ми вирішили відстрочити посів, о, не сіяли раніше, а посіяли десятого травня. Сіяли е, сівалкою Хорш Маестро. О, Під посів вносили весною сто шістдесят кілограмів карбаміду і шість, і сівалкою вносили в рядок шістдесят добрива яри.
Поділіться системою захисту вашого соняшника, будь ласка.
Дивіться, м- ми прискали один раз його, сорок грам на гектар гранстару, більше нічого не, не вносили. І був один захист, так як е, дощів було мало, о, більше не було потреби, ми внесли пропульс літра на гектар. Я думаю, на цей рік це гарний результат. Будемо співпрацювати з компанією Сингента і, і надалі. Хоча ми дуже багато років сіємо тільки їхні гібриди.
Дякую, Олег Васильович, за нашу з вами співпрацю. Дякую за те, що, йде, що йдете на зустріч і випробовуєте нові гібриди, впроваджуєте в своєму господарстві разом до високих урожаїв.
Дякую.
Отже, колеги, для отримання високих та сталих урожаїв високоолеїнового соняшнику рекомендуємо вам висівати наші гібриди, зокрема гібрид Суліано. Для цього рекомендована сівозміна та дотримання просторової ізоляції не менше як двісті-чотириста метрів. До скорої зустрічі на ваших полях!